Шановні мешканці, значить, 18.04.2016 року до мене звернулись мешканці міста Боярки за адресою Пастернака, 72, високовольтна вулиця. В чому заключається проблема? Даний будинок є комунальною власністю нашого міста, підпорядкованого нашому ЖЕКу. Але уже 20 років жодних ремонтних робіт, я не кажу навіть про капітальні, а навіть поточних робіт, підприємство не робило. Мешканці сплачують квартплату, мешканці сплачують комунальні послуги, але йде нецільове використання коштів, які надходять на розрахунковий рахунок ЖЕКу. Значить, я написала депутатське звернення з приводу моїх відвідань даного гуртожитку пану Камінському, начальнику ЖЕКа. Значить, на що я отримала відповідь 13 травня, що на червень місяць планується виконання робіт по ремонту душової та санвузла. Станом на сьогодні, 2 серпня, ви бачите, а воз і нині там. Я розумію, що положення складне, грошей постійно не вистачає, значить, коштів немає, значить, проблем у місті багато. Але вибачте, ви написали відповідь, що з 1 червня повинні виконуватись роботи. Не можете в повному обсязі, ну хоч що-небудь почніть робити.
Брехуни.
Вибачте, люди платять квартирну плату, платять комунальні послуги.
Брехуни, брехуни.
Куди йдуть кошти?
Скільки ви платите за свою кімнату?
На заробітну плату працівникам ЖЕКу?
Ой, за три комнаты мы платим около 3000.
Сколько?
Это зимой. Около 3000 платим за три комнаты.
Три комнаты. Три комнаты. 3000.
Ну, потому что у нас живет дядя и бабушка в одной. Ну и мы, ну, просто наша семья живет в трех комнатах.
Вы боярские?
Да.
А чего вы вообще?
О, мы уже давно, давно живем.
Ну, сколько лет вы живете?
<laughs>
Скільки ви тут проживаєте?
Но мне вот 21, 22, вот я с самого рождения живу.
Угу.
И еще до этого.
Тобто ви тут народилися? В гуртожитку народилися?
Да.
Прекрасно. А ремонт вам коли-небудь робив ЖЕК?
И плюс еще и мама. Нет, мы сами делали.
Ніколи. Питання друге, хто проживає в гуртожитках, чи працівники комунальної сфери, як по закону повинні комунальні гуртожитки надаватися, тому що місто потребує фахових лікарів, вихователів, педагогів, які працюють у ЖЕКу, слюсарів.
Так. Так.
Людям немає де жити, а у гуртожитках проживають люди, які взагалі не мають ніякого відношення до комунальної сфери.
Я вам про що? Сім'ями. І навіть ті люди, які мають жилье в Боярці, вони його здають, але проживають вони в гуртожитках.
Да, живуть. Будь ласка, це підстава для того, щоб комісія, яка у нас складена у міськраді, значить, щоб були якісь результати по діяльності цієї комісії і вжиті відповідно заходи, а не просто створили комісію, а результати нуль.
От і все. Да. Да.